Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами продовжимо працювати фарбами гуаш. Ви вже вивчили основні та похідні кольори, і для закріплення цих знань ми намалюємо сьогодні з вами веселку. Я вже відкрила необхідні мені фарби та намалювала лініями саму веселку. Ці лінії в мене тоненькі, я старалася не сильно натискати на олівець, для того, щоб не виділялися лінії через слой фарби. Хоча фарбу ми змішуємо з вами густеньку, як сметана, але якщо сильно натискати на олівець простий, то буде видно, просвічуватися буде лінія. Для цієї роботи я взяла різні пензлики. Для того, щоб визначити, який саме пензлик мені необхіден, мені треба що зробити. Ось лінії у мене вже є, і мені треба перевірити, яка товщина пензлика мені підійде, щоб помістилася в цю одну полосочку, бо кожна полосочка буде різним відтінком. А ще сьогодні я взяла ось такий плоский пензлик. Ним теж дуже зручно працювати, можна і плоскою стороною, і ось цією боковою, яка може просто лінію намалювати. Спробуємо сьогодні попрацювати різними пензликами. Отож, беру я перший колір, намочила пензлик, прибрала зайву воду, набираю червону фарбу, то є перший колір, і дивлюсь, яка густота фарби. Якщо занадто густа фарба, я змішую її з водичкою. Якщо я думаю, що мені не вистачить фарби, то я ще й додам більше. І починаю працювати зліва направо. Ось якраз товщина пензлика відповідає лінії, яку я намалювала. Перший колір у мене вже є червоний, я його намалювала. Слідуючий буде помаранчевий. Я буду змішувати червоний основний і жовтий основний для того, щоб отримати помаранчевий. Змішуйте, будь ласка, фарби для того, щоб отримати відповідний колір на веселці.
Помаранчевий я вже намалювала, і слідуючий колір у нас буде жовтий. Жовтий – це основний, його ніяк не можна змішати, тому взяли лише з баночки і утворили необхідну густоту. Нагадую, це має бути як сметанка. Коли ви малюєте наступну полосочку, притуляйте пензлик з наступним кольором близько, для того, щоб не залишалися щілиночки. Жовтий я намалювала, після нього вже я намалювала і зелений. Нагадую, утворюємо зелений колір з допомогою змішування двох основних кольорів. Це жовтий і синій. Змішала я і отримала ось такий зелений. Далі буде у нас блакитний колір. Білий, відкритий вже у мене, і синій. Будь ласка, білий колір має бути самим-самим чистим, тому залишайте його у чистоті. І я коли відкрила, мої фарби не були нові. Я коли відкрила, у мене на фарбах, у фарбі були такі тріщинки. Це означає, що фарба підсихає. Я просто долила води, і вона буде просто розмокати, і пензликом потім я її розмішаю, і все буде нормально. Я вже майже домалювала веселку, мені залишається лише фіолетовий колір. Нагадую вам, що для фіолетового кольору краще всього взяти синій і рубіновий. Рубіновий – той колір, який схожий трошечки на малинку. Ось він. І червоний, і трошечки такий, як на малинку схожий. Тоді колір фіолетовий буде красивіший, ніж просто з червоним алем. Веселка моя домальована. Тепер я буду малювати сонечко, хмариночки, дощик, галявинку внизу. Для того, щоб намалювати хмаринку, я використаю ось такі вушні палички. Буду макати чи з палітри, чи одразу з баночки і ставити ось такі крапочки. Будуть у мене такі хмариночки з крапочок. Коли йде дощик, можна побачити ось такі крапельки, їх намалювати. Якраз пензлик вам допоможе в цьому, тому що форма пензлика якраз відповідає крапельки.
Маленька, більша. Можна світліший колір для дощика взяти, якраз блакитний, який ми використали, малюючи в райдузі блакитний. І так далі. Вашій фантазії немає меж. Малюєте, робите свою роботу гарною, фантастичною. Намалюйте під своєю веселкою галявинку. Можете використати ось такий плоский пензель, який я вам показувала. Як він може працювати, зараз покажу. Можна плоскою стороною, така широка лінія вийде, можна тонкою. І тоненькі лінії, як травички. Тут внизу широкі. Також можна використати тоненький пензлик. Багато-багато травички. Тоненьким пензликом також можна намалювати квіточки різного кольору одразу пензликом. Це можуть бути різні квіти, це можуть бути вигадані квіти, це можуть бути справжні квіти, які вам захочеться. На цьому моя робота завершена. Сподіваюсь, вам сподобалось. І до нових зустрічей. До побачення! Всього вам гарного!